Що треба робити, якщо ваші помідори з якихось причин витягнулися? Їх треба пересадити і поглибити. Беремо ложку, підважуємо помідор, робимо отвір, зачищаємо кореневу систему від зайвої землі та садимо помідори як можна глибше. Це саме ми робимо і з іншим, який витягнувся. Цей дуже сильно витягнувся, ви можете бачити. І садимо на те ж саме місце. Таким чином. Ось так це виглядає. Це потрібно робити, тому що якщо розсада переросте, то цей помідор впаде.